Андрій Северин – людина, яку в середовищі мінял та конвертаційних центрів бояться і поважають. Його називають організатором мережі підпільних валютних обмінників і рішалою. Співпрацює з росіянами, спокійно живе між Україною та Дубаєм. Тим часом українські правоохоронці залишаються байдужими до цих фактів. У свої 34 роки Северин формально бізнесмен і політик, керує групою компаній з фінансового і агросектора, має вид на проживання в Арабських Еміратах, судові документи і телефонні контакти пов'язують його з десятками чорних обмінників у Києві, Одесі та Миколаєві. Головний партнер Олександр Богданович Лукасевич, історичний співвласник фірм Северина, син Богдана Лукасевича. Сам же Богдан Лукасевич до пенсії працював у НБУ, мав вплив на видачу ліцензій для фінансових компаній. Сьогодні він член Ради наглядового органу аудиту для держустанов. Для маскування підпільної діяльності використовують низку фірм, зокрема товариство Grand Finance Solution, офіційно агрономія, а раніше фінансові послуги. У схемах колишні чиновники часів Януковича та учасники ринку з окупованого Криму. Балотувався в нардепи від політичної партії «Патріот», її очільник Микола Голомша, екс-заступник генпрокурора, люстрований у 2014 році за законом про очищення влади. Серед помітних особистостей однопартійців естрадний співак Іво Бобул. Партія неодноразово фігурувала у гучних політичних скандалах, публічно позиціонує себе як антикорупційну, але її кандидати пов'язані з сумнівним бізнесом. Хто кришує молодого бізнесмена, питання досі відкрите. Система мовчить, а людина, яку весь ринок знає як організатора фінансових махінацій, залишається на свободі й поза увагою правоохоронних органів навіть у війну. Детальне розслідування на цю тему та розгорнуті матеріали читайте на нашому офіційному сайті в аналітичному блозі «СтопКор Лікс».